Привіт, друзі! З вами Дмитро, чоловік Ель Ануко. Сьогодні ми поговоримо про світло, світло для рослин. Я живу в такому кліматі, де дуже часто в нас хмарно, і от зараз шоста година вечора, не так, щоб вже і супер пізно, але ви бачите, на вулиці, ну, на вулиці так, темнувато, а вдома, вдома я вже закрив штори, тому що <laughs> вдома вже зовсім темно. А моя сторона, вона не суперсонячна, де в мене стоять квіти, тому я користуюся світлом для квітів. Зараз я вам розкажу про це трошечки детальніше. Отже, ось класичний приклад такої лампи, яку можна, ось давайте подивимось, яку можна побачити для освітлення. Це велика лампа, в неї, бачите, велика кількість підламп, <laughs> вона освітлює багато чого. Ось, і в неї є тут, як її керувати, або для простоти також можна використовувати такий невеличкий пульт. Отже, давайте подивимось. Зрозуміло, можна змінювати яскравість, якщо вам хочете більше або менше яскравості, ви бачите одразу, як воно працює. Зрозуміло, що можна вімкнути, вимкнути. Ось, е, можна змінювати кількість лампочок, які світять, і режим освітлення. Також тут можна програмувати е, на кількість годин, тобто на чотири, на вісім, на дванадцять годин. Це означає, що якщо в мене буде, наприклад, п'ять годин вечора чи шість, я увімкну на чотири години, то у кожного дня о шостій годині вечора він буде вмикатися і світити до десятої. Тепер поговоримо швиденько про режими освітлення. Давайте її так повернемо, щоб було видно. Ось. У нас є три режими освітлення, вони, в принципі, загальні для багатьох ламп для квітів. У нас є перший режим, це просто такий м'який білий або теплий білий світ. Він імітує природне денне освітлення і створює комфортні умови, так, в принципі, для загального росту рослин. В принципі, таким світлом еманує, ну, там, якщо ви поставите білу і ем, жовту лампочку стандартно, воно буде щось схоже генерувати. Наступний режим, це в нас буде, ось він, буде синій та червоний. Це такий спектр, він є ключовим для фотосинтезу, і тому його часто вмикають, коли хочуть зробити, стимулювати цвітіння або плодоношення рослин. І третій ось цей цикл, це коли все разом світить, і воно найбільш, найбільш більше імітує саме, як світить сонце, і це теж мій улюблений, улюблений варіант. Так як ці варіанти, вони настільки вже популярні, що часто буває, що навіть ось в мене є підставки для квітів, і вони одразу вже йдуть з такими, а, з таким освітленням. Тобто його можна побачити, що одразу вони світяться. І зрозуміло, що як і в усьому, є в цьому режимі пульт керування, ось він такий самий, якщо ви побачите, теж є увімкнути, вимкнути, обрати режим освітлення або запрограмувати на якусь кількість годин, щоб він вмикався кожного дня. І ще невеличкий бонус. Ось в нас є такі пророщувачі для насіння, куди вкладається земля, вони поливаються, стоять, їх можна накрити ось таким ось домиком, щоб їм було затишно і добре. І насправді, як правило, завжди, де ми ставимо ці пророщувачі насіння, ми ставимо їх на підвіконня, щоб їх бачило сонечко, щоб вони теж були нагріті. Але зараз за допомогою ось таких невеличких лед ламп можна, вони так вставляються, підключаються до ю ес бі, ось живлення, і воно світить і навіть дає трошки тепла для ваших квітів. Виглядає це ось так, я вже тільки що ось підключив. Бачите, ось така тут лампа. Тут всі кольори є, і червоний, і синій, і жовтий, насправді, напевне, не дуже сильно видно, але ось так воно виглядає. І також, як і в попередніх лампах, є пульт керування. Пульт керування достатньо стандартний, тобто є в нас тут виключення, підвищити, зменшити інтенсивність свій освітлення, і також запрограмувати від чотирьох, восьми, дванадцяти та вісімнадцяти годин. Тобто один раз увімкнувши, він буде кожен день вмикатись на задану кількість годин, і навіть їх можна поставити в гаражі, під столом, де завгодно, аби не було зовсім холодно, і вони будуть рости так, наче на них світить сонечко, їх можна буде рано виносити, не потрібно місце на підвіконнях. Отже, друзі, на цьому, я думаю, все. Якщо у вас є питання, ще залишились питання, задавайте в коментарях або діліться власними прикладами, як ви з цією проблемою боретесь, коли квітам не вистачає світла, що ви для них створюєте. А, а я буду прощатися. До нових зустрічей.